Так, поки тут Sol і ефір завантажуються, це я так бачу надовго, тому в мене ось ці чотири монетки я собі обрав, щоб підкупити вдовгу. Я їх там почав скупляти ще з середини березня. І ось десь на початку травня я докупляв трошки. Це таке було вдовгу, майже без плеча. Тому на втримання. І зараз тут така картина, що ми нарешті вийшли вгору. Ну, по-перше, що цікаво, я десь в березні, напевно, я записував відео, воно є на каналі, про те, що тут оцей вихід був ось тут, ось тут, оці, якби тут були з об'ємів, з цих такі вже були виходи. І все виглядало ніби непогано для росту, але було зниження об'ємів. Тобто ніби у нас іде зростання, і на перших імпульсах мали бути об'єми якісь. Але їх не було, тобто все там в цілому по ринку ситуація була схожа, об'єми падали, ціна зростала, об'єми падали. І мені так здалося, що має бути ще останній такий ривок. Ну, або не останній, судячи по біткоїну, там був потенціал, але врешті у багатьох альтів була ситуація, коли там вже корекції були по 50-60%, і не дуже було схоже на те, що там буде корекція на 90%, ну це було б занадто. Тому сильно, напевно, не просіли, але напрошувався якийсь імпульс кульмінації. І цей імпульс мав би бути на великому об'ємі. Це головна причина, головна умова, для чого це було б робити ринку, для того, щоб витряхнути покупців, доформувати позицію. І, в принципі, воно так і відбулося. Хоча чисто візуально я думав, що буде імпульс більш такий очевидний, з якимось поглинанням.
Щось на кшталт того і відбулось. Не таке супер-пупер, але, вочевидь, просто не було, значить, стільки стопів там знизу, щоб продовжувати. Але кульмінації відбулись, відбулись зупинки. Після цього ми повернулись вгору, і от після того, як ми повернулись вгору, вже настав момент, коли можна було б доливатись або купляти комусь перший раз, можливо. Коротше, це була непогана ситуація. Точніше, напевно, це була остання краща ціна на майбутні там декілька років або рік. Тому, якщо подивимось ми на профіль, то ви бачите, що тут відбулося по об'ємам. Просто щоб ви розуміли, зараз на 80-му профілі ми бачимо рівноцінний об'єм, який був в нас колись в минулому, і який нам дав імпульс, це ось цей. Тобто зараз у нас плюс-мінус такий самий об'єм тут сформувався, і він починає давати імпульс. Тобто ми, умовно кажучи, ось в цій фазі. І зараз у нас має бути продовження. Може, воно буде швидке, може, ми зараз призупинимось і підемо сюди на тест цього об'єму. Але виглядає так. Наприклад, що звідси ми зробили імпульс 139-140%. Ну, відповідно, можна розраховувати плюс-мінус на такий самий імпульс звідси. Це десь туди на лінк це 32 і вище, ну і так далі. Тобто ви вже самі собі зможете подивитись потенціал. Потенціал, як мінімум, минулі хаї по монеткам, але якщо це прям буде to the moon, скажімо так, на який всі мріять вже давно, то маємо пробивати ці хаї і рухати ще вище. Тобто є дуже непоганий потенціал. Прям, ну, в будь-якому випадку, якщо ви hold, то зараз останні найкращі можливості зайняти цей hold. І навіть якщо буде ще якісь імпульси вниз, і ви hold, у вас не буде великого кредитного плеча. Ну, наприклад, в мене воно третє тут. І Це дасть вам можливість ще там докупити понижче, якщо ви hold, звісно. Це зараз я кажу не про ф'ючерси, не про агресивну торгівлю з короткими стопами, тобто це прям, скажімо так, інвестування. Я минулий свій шанс прогавив, тому що був сконцентрований на інших речах, і коли біткоін там був до 28, по-моєму, він коригувався, чи щось таке, була можливість закупитися, але я того не робив, не зробив, на жаль. І ось я вичікував цю можливість зараз. Ось вона. Ось вона прямо зараз. Тому, якщо ви сумніваєтесь і там чекаєте ще чогось, то в принципі зараз можете бачити, що у нас є корекція, є зупинка, є повишення об'ємів, що відбувається зазвичай перед розворотом, ціна падає, і у нас з'являються об'єми повишені, плюс формується нова позиція і відбувається вихід, ретест і далі. Ну, тобто все виглядає так, як треба, для того, щоб зростати далі. Так, тому буду закінчувати. Якщо вам цікаві якісь монети, ви хочете, щоб я там їх подивився і дав якийсь фідбек, пишіть в Телеграм-бота, напишіть тікери тих монет, які вам цікавлять, або там на YouTube в коментарях, якщо ви на YouTube дивитесь, напишіть в коментарях, я зберу всі ці тікери сьогодні в одну кучу і спробую записати ще одне відео. То просто треба підготовити, завантажити ці всі монетки. Тому ось такі справи. Всім гарного продуктивного тижня і успішного профітного трейдингу. На зв'язку.